Так, сьогодні 11.05, я записую ролик на тему екзистенціалізм проти нігілізму. Я хотів зачепити ці дві філософії, тому що вони мають між собою дещо спільне. Основа їхня спільна, але підхід до бачення життя відрізняється. Отже, я зачепив, так як я вирішив зробити коротеньку рубрику з пояснення його філософії і моє ставлення до неї, а також певних логічних несостиковок, які є в цій філософії. Отже, це така серія буде роликів. От, і зараз я вирішив просто зачепити пасивний і активний нігілізм по тій причині, що і Шопенгауер, візьмемо його як за основу пасивного нігілізму, і Ніцше, вони мали дещо схожий світогляд, але їхнє бачення кардинально відрізнялося, і Ніцше ненавидів класичний нігілізм, який, можна сказати, проповідував Шопенгауер. Значить, пасивний, давайте так, можна умовно поділити це все на пасивний і активний нігілізм. Значить, пасивний нігілізм, який Шопенгауер називав «Wille zu nichts», або воля до нічого, тобто відмови від волі, візьмемо ми волю за Ніцше, як основний інструмент досягнення цілей, і бажань задля зменшення страждань. Це пасивний нігілізм. Ми просто, грубо кажучи, на все забиваємо, якщо так можна сказати. Активний нігілізм – переоцінка нав'язаних цінностей в суспільстві. Ми є тварини соціальні і, значить, схильні переймати погляди своїх тих, хто нас оточує. Відповідно, не завжди цей, до речі, не завжди цей вплив оточення, він є благотворний, тому в деяких випадках, в більшості, скоріше за все, випадків, варто переоцінювати ці нав'язані цінності з метою створення власних. І формування своєї особистості на основі цих поглядів, власних поглядів, да, на життя, на те, яким воно має бути. Тут, по суті, можна в ці поняття включити все, що він вважав, все, що йде в людини з серця. Да? Я не кажу, що я адепт цієї філософії, чи що варто однозначно жити так, як тут говориться. Я би сказав, що це навіть активне, оце от визначення активного нігілізму, да, його можна покласти в основу філософії Ніцше. Проблема пасивного нігілізму в чому?
Значить, три таких можна виділити основні такі проблеми. Перше, це, значить, відмова від життя. Значить, нігілізм іде як крайня форма байдужість до життя веде до цього песимізму і бездіяльності. От. Відповідно, проблема заключається в тому, що це буде нищити творчість і волю до самовираження. Людина, по суті, проживає своє життя на автоматі. Щасливим його точно не назвеш, бо переважна більшість людей мають хоча б якісь амбіції, хочуть чогось більшого, хоча б влаштувати своє життя, ну, так, як вони його бачать, над яким, з тою степеню комфорту, який їм потрібен. Психологічна небезпека. Пасивний нігілізм є психологічною проблемою, можна так сказати. По суті, я би навіть сказав, що думки у людей, які перебувають в важкій депресії, і яка схиляє, спонукає їх до самогубства, да, у них виникають ці думки, вони, по суті, являються, можна сказати, оцею от крайньою формою цього пасивного нігілізму. Нічого не має змісту, все погано в тому житті, мене нічого не чекає в майбутньому. Вот, і тому варто, да, покінчити життя, розстатися з життям. Ну, і, власне кажучи, да, як я вже казав, він може спонукати до самознищення. Навіть якщо цього не станеться, то це в будь-якому випадку буде джерелом відчаю. Тому що чому? Тому що у цих людей є екзистенційні питання, для чого я живу, воно має бути закрите. І ще один момент стосовно проблем пасивного нігілізму – це втрата орієнтирів. Тобто, коли ніщо не має сенсу. Ну, от. Коли ніщо не має сенсу, ні мої власні бажання, нічого, людина втрачає здатність вибирати і діяти усвідомлено, стає заручником випадковості чужих волевиявлень. Людина підвержена йде шляхом найменшого опору, яка не бачить ні в чому смислу, або якій байдуже на цей зміст. Вона йде шляхом найменшого опору. Ну, це проблема. Тому що, ну, знову ж таки, щастя, самореалізація тут точно закриті лишаються. Хоча, знову ж таки, Давайте так, це все дуже таке часткове поняття цього пасивного нігілізму, тому що ти можеш бути пасивним нігілістом, да? Можеш приймати концепцію нігілізму, але при цьому мати і ціль в житті, і проживати його цілком щасливо. Просто це якраз такий пасивний, ти дуже однобоко ми розглядаємо оцей от, саму цю ідею, концепцію, тільки якщо дивимося на пасивний. Хоча, в принципі, якщо життя не має змісту, в такому випадку немає різниці, як його проживати. Тому і активний, і пасивний нігілізм мають зміст. Мають місце бути. Тобто. Значить, подолання нігілізму, так, подолання пасивного нігілізму, скажімо так, це воля до влади і переоцінка цінностей. Значить, Ніцше вважав, що кризу нігілізму можна перебороти лише через переоцінку всіх цінностей, про що я говорив в визначенні та активного нігілізму, і створення нових норм, завдяки яким ти будеш ближчим до реалізму і приймати життя таким, яким воно є. Ти можеш не заперечувати, що життя не має дуже такого сильно глобального, такого стопроцентного змісту, але тим не менш ніхто тобі не заважає просто приймати цей факт, тобто бути реалістом і рухатися в тому шляху, який ти для себе обереш. Другий момент по Ніцше – це ключовою рушійною силою, нашою мотивацією, можна так сказати, до всіх бажань, звершень є воля до влади, його концепція, він це назвав волею до влади, бажання розширювати свої можливості, творити і переборювати себе замість готових моральних кодексів. Власні цінності стають результатом діяння сильної волі. Тобто не брати за основу любі загальноприйняті поняття морального кодексу, це повністю його створювати з нуля, зосереджуватися на творчості, на переборюванні себе, своїх, можливо, якихось негативних рис по типу лінії, тому подібного, заради досягнення тої мети, яку ти вважаєш для себе важливою. От. Третій концепт, який можна віднести до, який Ніцше вважав необхідним для подолання пасивного нігілізму, тобто активного, ідеал надлюдини, Übermensch, так казав Заратустра, це той, хто володарює над собою, долає нігілізм і встановлює новий індивідуальний моральний порядок.
Ну, але над людиною, яка взяла себе під повний самоконтроль, можуть стати лише одиниці. Небагато людей можуть стати над людиною в привичному розумінні, в поданому Ніцше розумінні цього слова, але ми можемо взяти частину його ідеї, наприклад, волю до влади, переоцінку власних цінностей, створення нових норм, і в тій чи іншій степені так чи інакше творити і переборювати себе, йти за власним покликом. Тут ще є окреме поняття амор фаті, да, но просто щоб вже дуже сильно не відходити від теми. Значить, тому якщо ми беремо зміст життя по Ніцше в цілому, значить, Ніцше вважав, що життя не має об'єктивного чи заданого змісту. Окей, він це приймав. І це не проблема, на його думку, а навпаки, це є шанс і виклик. Основна ідея. Життя набуває змісту тільки тоді, коли ти сам його створюєш. От і все. І пасивний, як я вже вам казав на початку, і активний нігілізм – це про одне і те саме. Життя не має змісту, але в пасивному нігілізмі ми йдемо просто шляхом найменшого опору або припиняємо життя. А в активному нігілізмі ми створюємо цей зміст, який вважаємо за потрібним. Ну, нехай там принесення користі суспільству, допомога іншим людям. Прекрасна ідея, чому би і ні. Ще раз. Хороше визначення досить вдалося сформулювати. Значить, по Ніцше. Візьмемо три його тезиси, які нам допоможуть в уявленні про зміст. Значить, перше, це у нас іде смерть Бога. Кінець заданого сенсу. Ніцше писав: Бог помер. Це не буквально, це метафора. Традиційна релігія, яка давала людям сенс, більше не працює в епоху науки та критичного мислення. Разом із цим зникає готовий об'єктивний сенс життя, який диктувала церква чи загальноприйняті моральні норми.
Якщо Бог не впливає на життя людей, якщо не існує ніякої правдивої віри, якщо, грубо кажучи, людина пішла від якихось істот інших, то життя, по суті, воно не може мати зміст в жодному випадку. І в такому випадку, грубо кажучи, у нас залишається зробити вибір між активним або пасивним нігілізмом. Це перший момент смерті Бога. Другий момент – створення сенсу. Створення сенсу – справа людини. Це, по суті, то саме, про що ми говорили, ну ще раз коротко повторю. Значить, ніхто не дає сенсу згори, скажімо так, ти маєш створити його сам, тому Ніцше вводить цей ідеал надлюдини, істота, яка сама творить свої цінності, сенси і цілі. По суті, людина займає місце Бога. Вона починає творити для себе ті цінності, які вважає за потрібним, і вона є абсолютно правою для себе у своїх очах. Це є уберменш, це є надлюдина. От, надлюдина не питає, в чому сенс, вона наповнює життя власною волею до влади, творення, боротьби, стилю, можливо. І третій аспект стосовно змісту життя по ніцшеанським поняттям – вічне повернення, перевірка на справжність. Ідея вічного повернення. Тобто, грубо кажучи, уяви, що ти мусив би проживати своє життя знову і знову без змін. Ми уявляємо, що наше життя буде весь час повторюватися. І тут питання, чи ми би сказали собі, так, я хочу прожити це життя ще раз, і ще раз, і ще раз. В такому випадку, якщо відповідь буде так на це питання, то твоє життя сповнене справжнього сенсу. А це ж, ну, грубо кажучи, знак <clears throat> нескінченності, який люди часто набувають у вигляді татуювання в себе на руці десь, можливо. Мені здається, хорошою ідеєю, ну, не обов'язково його набивати, просто пам'ятати, що оце от концепцію, що чи готовий я прожити це життя нескінченну кількість разів, чи готовий питати себе якомога частіше, відповідно проводити зміни в житті згідно з цією ідеєю. Значить, так, чи я казав, що це не являється, тобто, понятне діло, що наше життя, то, що воно повторяється нескінченну кількість разів, немає цьому жодних доказів, тому це просто тест. Так само, як і твердження смерть Бога.
не являється тим, що може здатися на перший погляд. Ми це беремо просто як логічні експерименти, такі загадки для... Не загадки, а способи мислення, можна так сказати. Отже, значить, висновок по цьому питанню, по змісту життя. І зміст життя не те, що знайдено, не те, що створено. Для Ніцше сенс – це вияв волі до влади, самоствердження. Життя має сенс, якщо ти живеш творчо, усвідомлено, навіть попри хаос і страждання. А найгірше в його думку, найгірше по думці Ніцше, це жити пасивно, за чужими цінностями, в моральному стадному комфорті. Так, гаразд, дякую за те, що вислухали. Якщо маєте ідею, яку його концепцію було б, яку би хотіли, щоб його концепцію я розглянув, то кидайте свої ідеї, я був би не проти з ним ознайомитись. А вам бажаю хорошого дня і великих звершень в житті.